Сім'я повечеряла, тато з дев'ятирічним сином дивляться телевізор у вітальні. Мама з донькою миють на кухні посуд. Раптом до вітальні доноситься гучний дзвін посуду. Завмерши, батько з сином деякий час мовчки прислухаються. Це мама розбила тарілку. А звідки ти знаєш? Ну, бо вона нічого не каже. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У трамваї. Це казна що таке? Така тиснява, що я вже дві години стою на одній нозі. І уявляєте собі, якраз на моїй. Доню, ну чому ти не хочеш за нього заміж? Мамо, та він рудий. Тут батько з дивана. Ой, це ж дурниця, якийсь рік-два з тобою поживе, і він буде сивим. Які традиції найпопулярніші у вашій родині? Посилати мене в магазин, коли я вже роздягнувся. Повертається чоловік з відрядження і бачить таку картину. В ліжку лежить якийсь голий мужик. Відкриває дверцята шафи, а там стоїть гола дружина. Ну скільки разів можна повторювати? Він у шафу, а ти в ліжку. Коли дружина сказала чоловікові, що купила нові чоботи, шкіряні, чорні та ще й з хутряним оздобленням, він і не підозрював, що це три пари. І ще, згідно з правилами нашої фірми, ви нікому не повинні розголошувати розмір вашої зарплатні. Та я, власне, і не збирався так ганьбитися. Тату, у мене колесо спустило. І що ти мені дзвониш, доню? У тебе є чоловік, ось йому й дзвони. Та я вже подзвонила, він не відповідає. Ну, а запасного немає? Дзвонила, він взагалі поза зоною досяжності.